Гідравлічна маслостанція на 70 МПа відповідає 700 барам. Тут так само, як в всіх маслостанціях, стоїть аксіально-плунжерний насос. Перша швидкість качає 5 літрів в хвилину, автоматично переходить на другу швидкість, докачує 0,9 літра. Максимальний тиск 70 мегапаскаль, я вже казав. Але ця маслостанція йде з електромагнітним клапаном. Зараз все по порядку розкажу, як він працює. Все те саме: заливна горловина, шкала для рівня оливи, зливна пробка. Рукав двохметровий, на кінці мама. Тут в нас комплектація і педаль вже працює в двох положеннях. Як працює електромагнітний клапан? Ми нажимаємо на перший важель, у нас спрацьовує мотор, тиск на системі пішов, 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 пішов. І нам потрібно якось цей тиск системи стравити. Є тут на обратній стороні також педалька для скидання тиску системи. Нажимаємо, і в нас спрацьовує клапан, загорівся, тиск системи повернувся в робоче положення. Є інші моделі, є моделі на 1,5 кВт, на 3 кВт, на 10 літрів і на 30 літрів. Усі ціни у нас на сайті.